Увімкнув бодікамеру. Взяв кейс із доказом, а саме грошима, поклав на стіл. Взяв кейс для розпізнавання, справжні кошти чи ні, поклав на стіл. Почав оглядати відкрив кейс, дістав купюри, почав оглядати їх. Почав оглядати рельєф, рельєфні елементи, якість паперу, перевірив наявність водяного знаку, наявність захисної нитки, поєднання зображень, оптично змінний елемент, голограми, мікродрук. Для цього дістав з кейсу для провірки коштів лупу, почав перевіряти купюру на мікродрук. Ультрафіолетовий захист. За допомогою ультрафіолетового захисту побачив невидимі в звичайному світлі волокна в папері та світіння спеціальних елементів. Поклав на місце. Знову взяв лупу, приблизив на серійному номері. Дістав спеціальне обладнання, взяв купюру, вставив спеціальне обладнання. На обладнанні показано, що ці купюри не є ліпові, а справжні. По всіх ознаках ці купюри є справжніми та непідробленими. Вимкнув бодікамеру.